Всім привіт, вітаю! І це новий випуск на каналі. Сьогодні рівно чотири роки, як я прожив в Україні під назвою Швейцарія. За моєю спиною ви бачите неймовірні краєвиди на гору Пілатус. Це вже починаються Альпи. Ну я не знаю, як не можна не любити цю країну. Чотири роки тому я приїхав сюди, у мене було на каналі там приблизно чи дві чи три тисячі підписників. І з цього моменту почався мій шлях у так званому блогерстві. Якщо чесно, навіть не можу сказати, що я блогер, я ним себе не відчуваю. Немає тут якоїсь такої популярності, що тебе всі знають. Да, інколи люди узнають, але це, знаєте, не так, що тільки кудись вийшов і там з десяток людей тебе впізнали. Ні, одна-дві людинки можуть мене впізнати. Тому велике дякую, що нас уже зараз дев'яносто п'ять тисяч, ідемо до цілі сто тисяч. Надіюся, вона вже скоро у нас стукне. І якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте лайки, пишіть коменти. Не забуваємо підписуватись на канал, так як дуже мала частина на мене підписані. Ось скільки. Дивіться, ну давайте хоча б п'ятдесят на п'ятдесят зробимо. Вам не важко, а мені приємно. Не буду вас затримувати. Погнали дивитись новий випуск. І відео наше починається із посіву кукурузи у шефа. Дивіться, яка сівалочка. Спогія якась. Вибачайте, що мікрофона нема, забув. Чотириградна. Отака ось сівалочка. Не знаю такої фірми, перший раз бачу. Виходить на один квадратний метр, сіють дев'ять штук. Біо. Біо-кукуруза, вона не оброблена, просто сіють у землю. Але перед цим ще раз проходять фрезою і тоді вже тільки сіють. Фенд той самий, Сільвен сіє. Отакий фендик. Давайте вам зараз пориємось, покажу кукурузку одну. Зараз тут десь знайдемо, може. Якщо знайду. О, де знайшов. Отака ось кукурузка, бачите, вона не оброблена. Отака ось кукурузка. Все, садимо назад. Хай росте велика. Він буде сіяти, а ми будемо далі працювати, покажу, чим будемо займатися. Так що, погнали! Газку додав, зараз покажу вам один прохід. І будемо йти далі шефом робити роботу на фермі.
Відчіпаємо косарку, плющилку і підчіпаємо машину для внесення рідкого гною, будемо удобряти їхати. Фух. Так що, що з мене в кожному відео та удобряння, удобряння. Але нічого, буду показувати все як є. Так, все, тут ми закінчили. Ну тут не важко, дві секунди діла. А, на цю сторону. Ох ти. Фу. Єсть. І коліщатка. Єсть. Запускаємо трактор і відчіпаємо зразу косарку. Хопа. Так. Ух. Ще треба під'їхати, давайте під'їдемо чуть-чуть. Отак може. О, ідеально. Чітко. Відчіпаємо, а ну. Вийде чи ні? Хопа. Єсть. Красота. Так. Ну, давай. Тепер беремо, розвертаємося і відчіпаємо плющилку. Пробуємо зараз відчіпати. Єсть. Та-та ти тут є. Хопа. Ідемо. І защёлку. Хопа. Тепер підкатуємо. Так, акуратно, щоб нічого там не той. Все. Ідеально. Їдемо підчіпати машину для внесення рідкого гною. Заплигаємо у тракторець і їдемо.
Так. Давайте будемо пробувати підчіпатися. Чи з першого разу вийде? Та я думаю, щоб і не вийшло. Так. Під'їжджаємо тепер. Єсть. Але треба вилазити. Бо той, оця планка не стає так, як треба. Ти бачив таке. Піднімаємо. Помаленьку. Клацащолка єсть. Що ти таке не хочеш, а? Єсть. Защолка єсть і там єсть. Все чітко. І тут у нас все зафіксовано. Професіонал. I am professional. Так. Підіймаємо. Чітко, йо-моє. Хопа. Помаленьку. Так. Акуратненько. І машину ще поставив вообще чітко. Еле вписуємось. Все, тут встаємо. І йдемо під'єднувати шланги і закручувати там, де міксер, плиту ставить. Що ми ще будемо робити? Йо-моє, я забув пустити. І підножки треба скласти, все. Погнали.
Все, під'єднали все чітко, все працює. Їдемо на поле. Шланги ми вже шефом розтягли до цього. Не показував, бо там нічого такого цікавого нема. Тягаємо, з'єднуємо. Воно таке. Кукурузку ще й досі сіють. Для такого трактора чотирьохрядна сівалка, це, звісно, сміхота, але поля у Швейцарії такі маленькі, що приходиться маленькими сівалками сіять. Ото таке. Так, їдемо. Сьогодні ще будемо сіно знову завозити, косили ми. Тому роботи багато. Буду вам показувати всього по чуть-чуть. Так. Ого. Підтягуємо. Готово. Ну а зараз ми будемо розкладатися. Хоча ні, щось піднімемо. О. Все йде. Так, розкладаємося. Газу треба додати, щоб швидше діло було. Так. І ця сторона. Єсть. По горизонту вирівняємо зараз. Отак. Ну що, я вже їду, гній пішов, удобряю оце поле там, де було пасовище. Тут ми не косили, тут просто паслися коровки. Ще чуть я рівненько проїжджаю, розвертаюсь і тоді вже більш-менш нормально виходитиме. А то таке ці стовпчики поки пообминав, поки то, поки сьо. Так, зараз будемо розвертатися і їхати в іншу сторону. В принципі, тут що? Нічого. Робота як робота. Ну, ось дивіться, як понять, де я їхав минулого разу. Я просто по слідах бачу і тоді вже приблизно знаю, де воно удобрене, а де ні. Кривувато трошки, ну то таке. Швейцарія, без цього нікуди.
Все, накатався. Шеф каже, виходь, вилазь, більш не сядеш за трактор, все, погано їздиш. Каже, я буду їхати. І каже, йди другу роботу роби. Ладно, шуткую, каже, бери трактора іншого. І їдь воруши сіно. Ось за цього я казав вам. Сідаємо зараз і чимчикуємо вниз. Погнали, дружище. Витираємо наші калоші. Опа. Красота, запускаємо. Підіймаємо. Так. Не складали, бо воно вже тут приїхати можна. Тому наші раз складати, розкладати, якщо можна так поїхати. Поперли. Тут їхати сто метрів, зараз покажу. І тут будемо запускати. Тут чуть-чуть покосили. Хопа. Ой, яким холодним дме, йо-моє. Так, ну що. Отут і запускаємо вже. Запускати дуже легко. Опускаємо крила і погнали. Все. Тут ще зробимо на колеса, дивіться як. Чуть-чуть їх боком ставимо, щоб коли ми швидко їхали, сіно летіло не туди, а в поле більше. З обіду будемо возити. Отут виставляємо центральний циліндр по прорізі, щоб на середині, щоб ворушилки копіювали ландшафт. Бо воно, бачите, тут таке. Скакати можна дуже довго. Дядь Льонь, вам привіт великий. Бабошко. І Катя, тобі теж. У вас, я думаю, теж заготовка сіна йде там повним ходом. У нас теж. Так що приїжджай в гості, я тебе чекаю. Дядь Льоні виберемо гепки. Хороші такі. А не ті сонечка. То проклята техніка. Тут воно хоч і стареньке може бути, але воно працює як нове. А дядь Льоня його пофарбує там, все взагалі ідеально буде. І виставляємо тепер на серединку. Колеса, о. Все, погнали зараз. Униз і звідти почнемо так ходити.
You're just a cowboy. You're just a cowboy.
Ну от і все, швидко, весело, під музичку. Я попрацював. І тепер ставимо його під травинку, скільки у нас без двадцяти дванадцять. Йдемо зараз до шефа. Або не знаю, подзвоню, не хочу йти туди вже. Подзвонимо, попитаємо. Хай в холодочку стоїть. О, чітко. Все. Ти, ё-моё.
Ja.
Ja, ich bin fertig verteilen.
Ja, da kannst du wieder zu dem Arsch gucken.
Gut, okay, ich komme. Tschüss.
Ja.
Все, короче. Піду там поприбираю там, де гілки, там, де ще подробили. Так що ходімо зі мною. Камери складаємо. Ну що, у нас прийшов обід, наївся. Нормально так. Пусько набив, як кажуть. Полежав трошки, салко зав'язалося, помонтував вам <laughs> новий випуск. І зараз будемо відчіпати е, машиняру цю для внесення гною. Я її, до речі, помазав уже. Отут відкрутив, усе підкривав, все як треба зробив. І тоді не знаю, що будемо підчіпати. Може ладиваген, це прицеп для підбору цього сіна. А може до нього будемо до цього трактора гребки причіпати. Толком ще й не знаю. Ще вийде, будемо рішати, він подається, поїде сіно, чи висохло, чи ще раз поворушить його. Ну, коротше, вам все буду показувати. А зараз ми від'єднуємо цей шланги. Опа. І будемо брати вайдемана, і треба поїхати отуди, там де гілки, і усі гілки оці маленькі на кучу підсунуть, щоб там вже було чистенько. Так, тут опустили підножку. І тепер від'їжджаємо. Пробуємо, що воно з цього вийде. Так.
Фух, наконец-то все. Здаємо назад чуть-чуть. Отак. І глушимо його тут. Фух. Ну і зараз беру вайдеман і їду туди. Ну що, все. Чистота, порядок. Оті гілки пізніше приїде через місяць або півтора, друг шефа забере. Ну, красиво вийшло, дивіться. Тоді посіємо тут ці, розкидаємо сімена травички, затопчемо. Нас дощі тут передають, так що воно зійде швиденько. Щас беремо, закриваємо. Отут десь проволоку. Де вже там воно? Ага, о, заклинуло щось. Коротше, зараз йдемо, чіпаємо одну байду, якою шеф витягав труби по полях туди-сюди. Відчіпаємо і беремо тоді, підчіпаємо прицеп, який підбирає сіно. Ось цією штукою для внесення гною у горах, на пагорбах. Він нею просто тягав труби. Все. Ми зараз це відчіпаємо, відчіпаємо центральний циліндр і чіпляємо прицепне і чіпляємось до прицепа. Так що давайте починати, бо шеф вже там валкує і нам треба це все швиденько робити. Погнали. Надіюсь, цього разу воно не впаде. Або його не звалять. Ого, як важко. Хоба! Тихо, тихо, не переживай. Так не хочеться його... О, не хочу його взагалі заводити, трактор. Запускати. О, він вже їде. Трохи ми не вспіваємо. Так. І тягнемо його, коротше, сюди. Знімаємо. І чіпляємо прицепне. Так. Опа. Все, поїхали чіплятися.
I look out across the I smell the salt and feel the breeze. But in my heart, I hear the calling of my old home, Tennessee. Who even know where these rivers flow, why the wind
Племінник шефа виїжджає, а я буду на кранові. Да, тут, конечно, попробуй виїхати. Дуже мало місця. Прямо впритик. Так що він погнав, а я буду лізти зараз на кран. Але перед тим, як іти на кран, будемо зараз ставити оцю бочку з бензином, вона тут повна майже ось отак. Будемо ставити на палету і в підвал. Погнали, шеф буде допомагати нам. Так. Вона була коло прицепа отам, я її сюди запхав, бо треба ж було витягувати його. Так що треба його вже на місце поставити, щоб воно не мулило мені в очі, знаєте. Важкувато буде, ну зараз щось будемо придумовувати.
Not today. Not today. Oh, oh. Not today. Not today. You can come, I was always ready. You can take me, but please, not today. Not today. And take a ride from your clouds of glory. Oh, come down, you can have it all, but not today. Not today. The end again. It's the end again. The end again.
Ну що, я вже на кранові. Так, перчатки ми у карман покладемо, бо можемо загубити. І приступаємо до роботи. Так, запускаємо ще й там машину, ліфт. І погнали помаленьку. В принципі, вже приловчився, тут такого важкого нічого нема. Вже все понятно.
Я тільки що вайдеманом вигрузив цей сіно. Так що соб- собрав ото. То там, то сям. Отак швидко весело завезли усе сінце. Краном прям працювати, знаєте, саме задоволення. Дуже швидко, хоп-хоп-хоп, як швейцарці кажуть, цак-цак-цак-цак. Тричі взяв його клашнями, воно, знаєте, удобно, як на комп'ютері, наче мишкою, тими джойстиками. Все дуже класно зроблено, так що зараз загонимо цей прицеп туди. І, в принципі, не знаю, будемо, мабуть, вправлятися, бо вже у нас вісімнадцять десять, находив я сьогодні двадцять дві тисячі кроків. Ну, нормально, як завжди, коротше, в принципі, двадцять-двадцять п'ять тисяч кожного дня. Так що, давайте загонить.